Те, що ми створюємо, не просто вироби. Це втілення досконалості, народжене з сили природи й відточене технологіями. Вони створені, щоб прикрасити простір так, як коштовність прикрашає людину. Все починається з вибору. Наші матеріали – це палітра з десятків фактур і сотень відтінків, від шляхетного мармуру до вишуканої матовості бетону. Кожен сляб як необроблений діамант, і ми відкриваємо його глибину. На виробництві ми працюємо з мікронною точністю. Розкрій, фрезерування, свердління виконані з ювелірною уважністю до деталей. Кожен фрагмент проходить кілька рівнів контролю, бо помилки тут бути не може. І лише в найважливіші моменти ми довіряємо не машинам, а людським рукам. Дотик майстра, фінальний штрих – це той момент, коли виріб набуває душі. Ідеальність – не випадковість. Це наш намір. Ми перетворюємо керамограніт на витвір, в якому злилися естетика, технологія та ідея. Стійкий до часу, води, температури, але найважливіше – стійкий до змін моди, бо справжня краса поза трендами. Оберіть індивідуальність, витонченість, яка личить саме вашому простору, ювелірну роботу, створену для вашого інтер'єру. Оберіть Laterem Luxury Stone.